Виконуємо номер 1.15 із підручника Геометрія 8 та 5.15 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У чотирикутнику ABCD малюнок 1.9, у підручнику Математика номер малюнка може бути інший. Кут BAC дорівнює куту АЦД, а кут БЦА дорівнює куту САД. Доведіть, що АБ дорівнює СД. Приступаємо до виконання. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за стороною АЦ спільна сторона і двома прилеглими кутами. Запишемо це. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за стороною і двома прилеглими кутами. Це у нас друга ознака рівності трикутників. Друга ознака рівності трикутників. І пояснюємо. Кут БАЦ дорівнює куту АЦД, кут БЦА дорівнює куту САД за умовою АЦ спільна сторона. Оскільки трикутники рівні, то і елементи цих трикутників рівні, зокрема АБ дорівнює СД. Із рівності трикутників АБ дорівнює СД. Номер 1.15 із підручника Геометрія 8 та 5.15 із підручника Математика 8 виконано.